Мінус ще одна нафтобаза окупантів. Безпілотники влаштували фаєр-шоу під Пензою. Які наслідки? Вибухи під Брянськом, Воронежем і Білгородом. А у Москві виявили ен ел о. Далі у випуску розповім про все по порядку. Ви на Фабриці новин. Мене звати Анна Ткаченко. Вибухи у Росії. Безпілотники атакували Пензенську область. Вони поцілили в нафтосховище Росрезерву в селищі Монтажний. Воно займається зберіганням і складуванням нафти і продуктів її переробки. Очевидці зафільмували наслідки прильотів. На відео помітно пошкодження щонайменше одного резервуару.
Ребят, вот, вот бак, вот, беспилотники сбили. Какие баки на
Губернатор Пензенської області підтвердив вибухи, проте не уточнив, що вони влучили в цистерни з нафтою. Зауважив лише, що дронів було три, і житлові будинки в Монтажному вони не зачепили. Мешканці в місцевих пабліках підтверджують, що чули три вибухи після четвертої ранку. Дехто ділиться враженнями, цитую. «Бахнуло так, що завібрував будинок і сигналізації на машинах спрацювали». Спалах у небі червоний був, усю кімнату залило яскравим світлом. Чути було так, що вікна дзвеніли. Кінець цитати. Тим часом український генштаб підтвердив бавовну на складі окупантів у Білгородській області, що сталося дванадцятого листопада. Зазначається, що дрони ес ес о та зе ес у поцілили в склад зберігання паливно-мастильних матеріалів «Оскол Нефтеснаб», що біля міста Старий Оскол. Цитую. Ураження подібних об'єктів створює серйозні логістичні проблеми для армії російських окупантів та суттєво знижує їхній наступальний потенціал. Кінець цитати. А вже у ніч на тринадцяте листопада на Білгородщині знову лунали вибухи. Це П П О загарбників намагалися збити Б П Л А. Командування Р Ф стверджує, що в регіоні ліквідували сім дронів. Втім, не обійшлося без прильотів. Зокрема, у прикордонних Шебекіному та Октябрьському. В першому випадку, як запевняє місцева влада, загорілася споруда біля приватного будинку. А в другому безпілотник нібито атакував ще одну оселю, в якій спалахнула покрівля. Бавовна завітала й до Воронежа. У передмісті через атаку дронів пошкодило невиробничу будівлю підприємства. Принаймні так стверджує місцевий губернатор. Без постраждалих, додав чиновник. Ще шість Б П Л А буцімто знищили російські військові у небі над Брянською областю. Про це теж відзвітував тамтешній губернатор. Але доказів збиття не надав. Полювали на дрони і в Тверській області. Там П П О нібито ліквідувала п'ять безпілотників. Загалом у Міноборони тільки за ніч нарахували збитими двадцять дев'ять дронів.
Окрім вибухів, у Росії постійно трапляються диверсії. Ось і цього разу чоловік спробував підпалити електропідстанцію у Нижньому Тагілі Свердловської області. Для цього нібито планував використати коктейлі Молотова. Придбав усе необхідне в магазині. Втім, його затримала Еф Ес Бе. Чоловік зізнався, що хотів вивести з ладу підстанцію, яка живить підприємство військово-промислового комплексу та об'єкти Свердловської залізниці. Його вже не заарештували. Тим часом партизани виявили розташування стратегічних об'єктів повітряно-космічних сил Р Ф у Московській області. Агенти руху АТЕШ провели розвідку кількох військових частин у Краснознаменську. З'ясували розміщення штабу, складів і підрозділів РЕБ, які прикривають Москву від атак дронів. Партизани вважають, що їхня робота принесе плоди, оскільки виведення з ладу таких об'єктів спростить виконання завдань Силам оборони України. Тим часом так звані російські воєнкори визнали втрату ще одного ударного гелікоптера окупантів Ка п'ятдесят два «Алігатор». Його ще сьомого листопада знищив український еф пі ві-дрон. Відомо про збиття борту стало після публікації одного зет-блогера, який відкрив збір на допомогу родині загиблого пілота. Осінт-аналітики порахували, що від початку Великої війни Росія втратила в Україні щонайменше шістдесят два гелікоптери Ка п'ятдесят два. І ще одна цікава новина надійшла із Москви. Днями там пілот одного з рейсів повідомив про незвичне явище. Екіпаж спостерігав ен ел о – близько двадцяти об'єктів, що світилися і рухалися в лінію. Вони розташувалися трохи вище траєкторії руху літака. Диспетчер сповістив про явище російську Пе Пе О. Подальша доля об'єктів невідома. Водночас рейс Сочі-Москва приземлився успішно. Ми постійно стежимо за найцікавішими інцидентами в країні-агресорці. Підпишіться на канал і будете знати більше. Також не пошкодуйте поставити вподобайку цьому відео. Побачимось! Потужні вибухи у Києві. Росіяни вперше за понад два місяці атакували столицю одночасно ракетами і дронами. Вони знову підняли у повітря стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять і запустили крилаті ракети Х сто один. Крім цього, били балістикою та шахедами. Повітряний удар тривав понад дві години, у столиці працювала Пе Пе О. Однак не обійшлося без вибухів. Густий дим після прильоту помітили мешканці Києва в районі станції метро «Лісова».
Дісталося і Київщині. За даними Де Ес Ен Ес, в області постраждала одна людина. Через ворожу атаку виникла пожежа в Броварському районі. Її оперативно загасили. Одна будівля повністю зруйнована. Пораненій особі медики надали допомогу на місці. У цей час у київському метро виник справжній колапс. Через повітряну тривогу зупинився комунальний транспорт, тому люди були змушені скористатися підземкою. В результаті на лівому березі столиці виникла тиснява. Дістатися до роботи на правобережжі стало нелегким завданням.
Так цікаво.
У підсумку сили П П О збили тридцять сім російських безпілотників із дев'яноста. Дві крилаті ракети Х сто один і дві балістичні ракети К Н двадцять три. Ще сорок сім Б П Л А локаційно втрачено, два вийшли із повітряного простору України у напрямку Білорусі та Росії. Незважаючи на комбінований характер атаки, поки що не йдеться про масований удар окупантів по Україні. Найгірше ще попереду, так вважають в Ер Ен Бе О. Зацитую Андрія Коваленка. Комбінована атака із використанням крилатих ракет, балістики, а також шахедів наразі не була масованою. Втім, нагадаю, що для масованої атаки у ворога все готово. Росіяни накопичили крилаті ракети і продовжують це робити на зиму. І застосування стратегічної авіації це підтверджує. Всі плани ворога відомі та зрозумілі. Україна буде протидіяти. Кінець цитати. Тим часом по Харкову загарбники б'ють без перестанку. За день вони двічі атакували місто дронами «Молнія-один». Спочатку прилетіло у відкриту місцевість у Салтівському районі, там постраждали дві людини і вибило вікна у багатоповерхівках. Невдовзі ворожий безпілотник влучив в одинадцятиповерховий житловий будинок у Слобідському районі Харкова. Поранень зазнала сімдесятирічна жінка. Під постійним вогнем перебуває Курахове на Донеччині. За останні два тижні там загинули вісім мешканців, а тринадцять дістали поранення. Місцева влада стверджує, що попри постійні обстріли з міста вивозять людей, зокрема дітей. Вже вдалося евакуювати одинадцять дорослих та десять неповнолітніх. Почастішили атаки на Запоріжжя. Тільки за добу росіяни завдали понад пів тисячі ударів по шістнадцяти населених пунктах області. Гатили авіацією, дронами та артилерією. Відомо про двадцять п'ять випадків руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Буденністю стали вибухи на Нікопольщині у Дніпропетровській області. Окупанти упродовж дванадцятого листопада тероризували райцентр, Марганецьку та Мирівську громади. Били градами, важкою артилерією, безпілотниками. Наслідки видно на знімках. Пошкоджені інфраструктура, промислове підприємство, вісім приватних будинків, п'ять господарських споруд, гараж та автівка. Зачепило газогону та лінію електропередач. А такий вигляд має Дніпровський район Херсона після нічної атаки російських військ. Прилетіло по житловій п'ятиповерхівці та гуртожитку. В результаті там виникли пожежі, займання оперативно ліквідували рятувальники, які прибули на місце влучань. Також через удар окупантів у навколишніх будинках повибивало шибки. Загалом упродовж доби загарбники обстріляли двадцять міст та сіл області. Поцілили в освітній заклад, адмінбудівлю, місцеву пожежну охорону, житлові квартали, також понівечили господарчу будівлю, складське приміщення та автомобілі. Поранень зазнали десять людей, але і на цьому не все. Палає Сумщина. Через російські обстріли в області пошкоджено три приватні будинки, два магазини та автобус. За даними поліції, всього під вогнем армії Р Ф за добу було тридцять чотири населені пункти. Через російські атаки знову повернулися відключення світла. Поки що лише для промисловості та бізнесу. В Укренерго повідомили, що обмеження можуть тривати із сьомої ранку до двадцятої години вечора. Ми продовжуємо стежити за наслідками ворожих обстрілів. Приєднуйтесь і ви, підписуйтесь на Фабрику новин, а також ставте вподобайку цьому відео.